Побачити світ та дізнатися більше про людей, які мешкають у різних країнах – головна мета веломандрівника Раміля Зіятова. Він вже проїхав 2000 кілометрів від рідного Баку. Залишилося 450 до кінцевої точки подорожі – Києва. У Дніпропетровську ж він вирішив трохи відпочити та полагодити велосипед.
Я его отношусь как к живому существу. Я его даже назвал, имя дал его, Степной ветер.
Так каже Раміль про свого залізного друга – велосипед, з яким подолав за останні півмісяця 2000 кілометрів. Маршрут від Баку до Києва ще не пройдений. Рамілю є з чим порівнювати свої враження про дороги та людей. Рік тому він подорожував до Пекіна. Коли повертався через Далекий Схід, Казахстан та Кавказ, доводилося ночувати на гірських перевалах і рятуватися від вовків. В Україні ж не чекав серйозних випробувань, але майже відразу постраждав його друг – степовий вітер.
В Украину заехал, да, было такие нюансы. Потерял два колеса. Дороги у вас ужасные очень. Тяжело, и водители некультурные, не уважают.
Раміль не втрачає віру у добро. Навпаки, чим більше зустрічається із різними людьми, тим більше поважає звичаї та культуру народів.
Плохой нации нет, плохой человек есть. Да, бывают нюансы, да. Я не даже за одного человека, как я могу, например, сказать, Украина плохая? Я не могу это сказать, даже не имею права именно.
У простого азербайджанського фермера, який колись вирішив мандрувати світом, можна багато чого перейняти. Окрім комунікабельності та правил виживання, він навчить, як, не зупиняючись, відпочити на шляху і відновити сили.
Так едешь, например, да, вот так, устает рука, ложишь так, например, вот, разные позиции, вот так держишь.
Україна прекрасна, каже Раміль. Він тут відчуває себе як вдома, навіть повітря схоже. У кожному місті веломандрівника зустрічають друзі, підбадьорюють та пригощають.
Вареники с картошкой. <laughs> Очень понравился, очень.
Так, є і кулінарні плани, погоджується мандрівник, бо у кожній країні він цікавиться національною кухнею. Коли приїде до Києва, попросить навчити його готувати справжній борщ. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини 11 каналу.